Британські інструктори з медицини у Західноукраїнському національному університеті. Вони провели інструктаж з тактичної медицини та основ поводження під час евакуації поранених людей. Експерти в цих питаннях Пол Вільям та Грант Бейлі з британської міжнародної компанії Acadian Security.
Обережно, обережно. And on three, we lower again.
І на рахунок три знову опускаємо його.
Okay?
Раз, два, три.
Пол Вільям – британець. Нещодавно він приїхав в Україну. Тут працює з міжнародними організаціями, а ще його робота – дбати про безпеку населення в різних ситуаціях. Із студентами експерт поділився власним досвідом з евакуації постраждалих осіб із небезпечних місць та розказав про основи тактичної медицини.
Сьогодні те, що ми робимо, це знову ж таки пов'язано із безпекою в першу чергу людей, в тому числі іноземців, які прибувають в Україну за даних умов.
Задля якісного проведення тренінгу британські інструктори привезли з собою усе необхідне обладнання. Сподіваються, що надалі усі їхні поради студенти зможуть з користю використовувати.
Ми подивились на різні види спорядження, яке може мати в своєму спорядженні медик, а також навчились, як користуватися ним і в першу чергу, звісно, наголосили на тому, що потрібно бути надзвичайно обережним із такими видами травм.
Захід відбувся у два етапи. Спершу – лекція. Студенти слухали теоретичний матеріал та мали змогу поспілкуватись із спікерами. Після відбувся практичний тренінг. Інструктори ділилися власним досвідом, як використовувати підручні матеріали, щоб допомогти пораненим та чим можна замінити професійні засоби. Студенти мали змогу спробувати себе у ролі рятувальників, а також бути потерпілими.
Нам демонстрував пан Пол, як правильно допомагати надавати першу медичну допомогу при пораненні хребта, при пораненні шиї. Це дуже була цікава лекція, так як ми дізнались багато чого нового.
Зустріч відбулась в рамках реалізації договору про співпрацю між Західноукраїнським національним університетом та Генеральною дирекцією із обслуговування іноземних представництв до Класичного університету Тернополя. Лекцію слухали студенти різних спеціальностей, зокрема студенти факультету правоохоронної діяльності, військовослужбовці та представники Національної поліції.
Для наших студентів був проведено найцікавіший курс, це саме безпековий курс з британцями, які дійсно мають бойовий досвід, які могли розказати, що і як діяти при надзвичайних ситуаціях.
Тренінги такого типу – це можливість бути обізнаними або швидко реагувати в екстрених ситуаціях. Засвоївши такі інструкції, студенти будуть більше знати та ефективніше діяти в разі небезпеки.